Трошки розкажу про клеми, з якими мені доводилось збирати електрощити. І так, що це таке? Клема ставиться на дінрейку, використовується для з'єднання проводів. Знизу підводяться провода і зверху. Є різні типи клем, є однорівневі, дворівневі, трирівневі, є з самозажимним підключенням, є клеми з гвинтовим підключенням. Дивіться, наприклад, ось такі клеми, бачите? Це турецька компанія Klemsan. Бюджетні, але перевірені хороші клеми. А, ще клеми бувають по різним, в залежності від перетину провідника, різні клеми. Тобто під свій перетин провідника своя клема. Наприклад, 1,5 квадрата, 2,5, 4, 6, 10 і так далі. Є різні кольори клем. Ось це, наприклад, от клеми фірми Klemsan на скільки там, на 2,5 квадрати. Ось. Ось це для сині клеми, блакитні, там, для нуля, наприклад, да? Теж. Далі є, наприклад, клеми ось, до речі, ось така клема є від Phoenix Contact, самозажимна на 10 квадратів. Хто сказав, що самозажимні не бувають великих січень, ось бувають. Самозажимна клема 10 квадратів і контакт там буде нормально. Ну тут ампери тут не пишеться, ну якщо подивитися характеристики, я думаю, що 50 ампер як мінімум. Далі. Ось, наприклад, клеми у нас візьмемо клему Phoenix Contact, дворівнева клема, 22 ампера пропускає. Тут якби дві пари контактів, грубо кажучи. Тобто одна полоса і друга полоса. О. Ми економимо місце по ширині, тому що у нас підключення йдуть якби в глибину клеми. Це 2,5 квадрати. Є така сама і на 1,5 квадрата. Ось вона тоньше виходить. Ви не представляєте, як я економлю місце в щиті, використовуючи клеми під конкретне січення проводів. Якщо в мене провод 1,5 квадрата, я беру такі клеми, то я вже економлю 1,5 мм на клеми, тому що ця товщина 3,5, а 2,5 квадрата тут товщина 5 мм. Далі, є клеми 3 рівневі. От клеми від Phoenix Contact, 3 рівнева клема. До речі, от ставиться така бокова заглушка, щоб прикриває оголену частину клеми. Ставиться така бокова заглушка, її можна зняти. Зараз я її знімлю. Ось так, о, зняв. Бачите, тут у нас три рівня. 1, 2, 3. Три лінії, бачите? Три з'єднання. Теж ці клеми класні, вони в глибину йдуть і економлять на місці. Якщо взяти, наприклад, отак три клеми, да, буде скільки займати місце. А так ми беремо одну клему і вона в глибину. Ми економимо місце в щиті. Клема від Weidmüller, теж непогані клеми, гвинтові Weidmüller, раніше їх використовував. Не забуваємо, бокові заглушки для клем йдуть. Є ще клеми ось такого характера, це такі от для розподілення потенціалів, наприклад. Ось площадка на дінрейку, і самі блочки ставляться Як клемник такий, він з'єднує всі провідники між собою. І ще декілька слів про бокові фіксатори. Для того, щоб клеми трималися, от, наприклад, ми поставили ряд клем, да, ми ставимо бокові фіксатори. Чик, все, з двох сторін такі поклали. Ось боковий фіксатор від компанії Weidmüller. Мені вони найбільше подобаються, тому що тут, ну, коротше, вони хороші, масивні такі. Бо є різні, наприклад, від Phoenix Contact, ось такі, з ножовим фіксатором. Тут ножі такі вилазять. То він, звісно, такий, як слон і моська, такий маленький, да? Але там, де місце в щиті критично, то я ставлю той, що тонший, і я жертвую, якби, трошки вони там люфти є, але в мене воно влізло, то, що мені треба. Тож, друзі, є різні рішення, є клеми заземлюючі, ось дивіться. Бачите? Для заземлюючих провідників. Є такі перемички, от які вставляються. Наприклад, нам треба з'єднати дві клеми. Ми ось так поставили дві клеми разом і вставляємо сюди перемичку в спеціальні отвори. Я зараз не буду це демонструвати, в мене є друге відео на цей рахунок, бо мені незручно і відео знімати, і вставляти. І вставляється перемичка, і з'єднання виникло. Друзі, дякую вам за увагу. На все добре. Кому потрібен електрощит, замовляйте. Є рішення.